Затриманих хлопців, які закидали на тернопільському концерті яйцями Потапа і Настю, випустили на волю. Більше однієї доби юнаки перебували в стінах міліції, де доповідали, чому вирішили у такий спосіб зірвати виступ українських поп-виконавців. Проти них порушена кримінальна справа.
Працівники Тернопільського міського відділу затримали були шістьох громадян, яких звинувачили у хуліганстві. Відповідно, події було зареєстровано єдиний реєстр досудових розслідувань, і зараз триває розслідування. Значить, їх звинувачують у порушенні статті 296 хуліганство, частина 2.
Нагадаємо, що минулими вихідними в Тернополі гастролював дует Потапа та Насті Каменських. На концерт прийшла група молодиків, які явно не захоплюються творчістю поп-колективу. Хлопці кинули десяток яєць на сцену. Два з них влучили у вокаліста Потапа. За непідтвердженою інформацією, юнаки є членами націоналістичної організації «Тризуб».
Наразі це не має суттєвого значення, тому що хлопці зробили нормальну справу, яку наша організація підтримала, підтримує і завжди буде підтримувати.
Тризубівці підтримують вчинок хлопців і стверджують, що Потап – русифікатор. Співак разом зі своїм колективом розбещують сучасну молодь і пропагандують серед українців антикультуру, запевняють націоналісти.
Чому такі акції у нас проводяться? Ви знаєте, ми і не раз проводили і проти Сердючки, проти Могилєвської, і багато тому. Де питання мови, а ще йде питання культури. Якраз отакі, як Потап і Настя, калічать нашу молодь. І зрозуміло, що завжди знайдуться люди, які будуть проти того протистояти, поборювати.
Сам же Потап для деяких ЗМІ прокоментував цю ситуацію, де зазначив, що хлопці плакалися йому та просили вибачення. Тернопільські тризубівці ці висловлювання спростовують.
Він стверджує, що він з хлопцями після концерту спілкувався, і вони плакали, <laughs> просили в нього вибачення і так далі. Ну, тут, я думаю, тверезомисляча людина розуміє, що якщо хлопці там робили чи не робили такий вчинок, це вже інша річ. Якщо вони туди йшли, то плакати з них навряд чи хтось би почав.
Сьогодні хлопці, що метали яйця у співака, на волі, щоправда, під домашнім арештом.